Шановні глядачі мого каналу, я сьогодні знов знаходжусь на своєму винограднику і буду вас знов просити розпізнати мій виноград, так як у мене велика пересортиця. Може, хтось мені поможе, може, хтось побачить щось і скаже, як називається цей виноград. Є в мене такий от сорт винограду, він називається Овація. Такі грона на йому, воно, ну, правда, грона, кажуть, що це побив антракноз, чорні такі п'ятна є на цьому. Ну, я не знаю, я їх як їм, то одрізую трошки, ті п'ятнишка, а як і так піде, вони на повкус вони не шкодять. Виноград солодкий. От. Але ж це не овація. Овація повинна бути така коричневого кольору ягоди, а тут світлі ягоди. От. І ось такі в мене листочки. От. Щоб видно. Сонце світить, я не знаю, чи воно буде видно, чи не буде. Отакі листочки на цьому винограді. Виноград сильно рослий. Вже навіть лоза починає дозрівати. От. Але ж як він називається, я не знаю. Може, хтось бачить, побачить, хтось підкаже, як він називається. Ну, це точно не овація. Виноград ще повністю не достигший. От, грона такі конкретні, де я, правда, не важив ще її, таку грону. От. Ну, виноград смачний по вкусу. Я не можу определити, як той називається мускат, там, бо кажуть, це мускат повний є там воно цього. Ну, я в цьому не понімаюсь. Ну, для мене він такий сладко, зараз на даний час він солодко-кислий. Ну, на цьому буде все. Завтра чи коли покажу другий сорт, якийсь виноград. Бо теж в мене дуже багато є пересортиці, будете мені допомагати. На цьому до побачення, будьте крепкі, здорові, миру і добра всім.